Як ми зараз вімкнемо, а вже можемо вмикати, до нас долучається Мирослава Гонгадзе, яка дуже добре розбирається і знає вже історію політики Сполучених Штатів Америки, керівниця бюро «Голос Америки» в Східній Європі. Мирослава, ви з нами? Доброго ранку.
Мирослава, доброго ранку. Раді тебе бачити. Мирослава, ну от читаю от останні дані екзитполів США. Республіканці лідирують. За даними CNN, до Конгресу США республіканців набирають 178 голосів проти 136, що у демократів. При цьому вчора в CNN повідомили, що під час голосування в окремих штатах Аризона, Техас і Каліфорнія відбувся дивний збій. Чи відомо тобі більше, що говорять про ці дивні збої і коли чекати вже таких кінцевих результатів голосування?
Що це для України означатиме, серед іншого?
Окей, значить, та багато запитань у цих ваших запитаннях. Значить, треба розуміти, що хоча день голосування завершився, у Сполучених Штатах підрахунок голосів буде ще тривати досить довго, тому що в залежності від штатів, у деяких штатах насправді, оскільки люди дуже багато голосують поштою чи попередньо, підраховують голоси, право підраховувати голоси може бути аж на 10 днів після виборів. Тобто ми маємо час і, можливо, в деяких округах і будуть сперечатися з приводу результатів цих виборів. Тобто на сьогодні дуже важко точно сказати, була ця червона хвиля, республіканська хвиля прийшла в Конгрес чи ще ні. Декілька важливих моментів розуміти вже зараз. Дуже важливим були губернаторські вибори наприклад, ну, всюди, звичайно, в Сполучених Штатах, але, наприклад, на Флориді, тому що губернатор Де Сантос отримав на 20% голосів більше, ніж інший його конкурент-демократ. Це величезна, величезна перевага. Він також допоміг іншим республіканським кандидатам, зокрема у цьому штаті, піднятися і виграти ці вибори. Чому важливий Де Сантос? Тому що він є одним з важливих, як кажуть експерти, претендентів на президентську посаду у Сполучених Штатах. І кажуть, як кажуть аналітики також, він навіть більш ефективний як представник республіканської партії, ніж навіть Дональд Трамп. Тому тут це дуже важливе питання. І ми знаємо, що напередодні виборів Дональд Трамп заявив, що ось я оголошу додаткову інформацію, буде дуже велика новина. І таким чином інтригу зробив для виборців. Значить, що це означає для України?
Республіканцям потрібно лише 5 голосів набрати в Палаті представників для того, щоб отримати перевагу. І так в Палаті представників, не в Сенаті. Так виглядає, що в Палаті представників вони отримують більшість, в Сенаті насправді ця суперечка, вона досі дуже така, так би мовити, дуже близька, дуже близькі республіканці і демократи один до одного. Що означає для України цей виборчий процес? В принципі, в Сполучених Штатах залишається двопартійна підтримка України, вона буде залишатися. Питання тільки у тому, що є група республіканців радикально правих, які починають задавати запитання з приводу використання коштів, які надаються Сполученими Штатами для України. І якщо вони не змінять, так би мовити, не вплинуть на зміну допомоги Україні, вони можуть робити погоду у цьому процесі і ускладнити цей процес. Але вже зараз в Конгресі існує законодавча ініціатива надати Україні додаткових між 50 і 60 мільярдів доларів. І наступні 2 місяці Конгрес ще спробує, поки він ще буде працювати, тому що новий склад Конгресу приходить після Нового року, спробують ухвалити цю допомогу, і це буде означати, що Україна може бути щодо допомоги Україні, це буде, так мовити, вирішене питання аж до завершення бюджетного року 2023.
Мирослава, ну, трошки заспокоїла дійсно, тому що республіканці – це не одноосібний єдиний Трамп. Його контролюють. Це політична традиція Сполучених Штатів Америки. Що собі Трамп надумав, це означає, що так надумали республіканці, загалом партія. Тому в цьому сенсі ок то ок. А далі є інформація про те, що в разі перемоги республіканців на виборах наступні 2 роки будуть жахливими. І це майже цитата про президента США Джо Байдена. Напередодні він про це заявив, і він вважає, що у разі перемоги на проміжних виборах республіканської партії на його адміністрацію очікують жахливі 2 роки. Цитата. Байден заявив, що хороша новина в тому, що він збереже за собою право вето. Що мав президент на увазі?
Дивіться, є дуже рідко, коли який президент насправді в Сполучених Штатах має можливість, так мовити, такого теплої ванни, яку мав до цього часу президент Байден. Треба розуміти, що демократи, так би мовити, контролювали Конгрес, і законодавча, і виконавча гілка влади була у руках демократів. Це не традиційно для Сполучених Штатів, тому переважно в балансі влади є Коли одна сила контролює виконавчу владу, інша законодавчу. Чи буде це жахливо? Ну, побачимо. Звичайно, буде складно, не буде просто. Але давайте врахуємо те, що все ж таки це була політична кампанія, і президент Байден сказав про це напередодні президентської, напередодні виборів. Тому будемо трошки, так мовити, ну, зважати на цей такий момент, коли політичні сили, так би мовити, активніші і більш радикальніші в своїх висловлюваннях під час виборів.
Ну, окрім того, що ти кажеш, що це просто такі радикальні вислови були, тому що, ну, були ці виборчі перегони. Ну, ти заспокоїла про те, що бюджет встигнуть в будь-якому разі ухвалити щодо допомоги в Україні, так, що до приходу республіканців, якщо вони переможуть. Якщо прийдуть республіканці, то наскільки може змінитися таки суттєвість допомоги Україні?
Ну, я на початку сказала, що швидше за все допомога буде залишатися, немає, так би мовити, таких ризиків, що вона припиниться. Можливо, буде трошки ускладнений процес контролю за цим процесом, а це означає трошки сповільнення процесу надання. Але, в принципі, ніхто з аналітиків не передбачає, так би мовити, повної відмови від допомоги Україні. Все ж таки 70% американців, понад 70% американців вважають, що Україні потрібно допомагати, і Україна сьогодні все ж таки є фактором на президентських, на цих, і була фактором на цих виборах, як на місцевому рівні, так і до Конгресу.
Спокоїла.
Спасибі, Мирослава Гонгадзе. Мирославочка, завжди відкрита для вас наша студія.
Дякуємо.
Якщо будете з вашої ласки у Києві, чекаємо. Мирослава Гонгадзе, керівниця бюро «Голос Америки» в Східній Європі, про ситуацію в США після завершення проміжного голосування до Конгресу. Спасибі велике.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.